Поговоримо про стратегічне значення ударів цього тижня по Севастополю, по кораблеві «Мінськ», по підводному човну «Ростов-на-Дону», якщо не помиляюся, саме так він називається. І сьогодні в Євпаторії звітували наші сили спеціальних операцій, знищили С чотириста, наскільки я розумію, правильно, на С триста, С чотириста модифікація, один і два мільярда доларів. Взагалі, ну, саме по собі знищення установки протиповітряної оборони, це вже, як на мене, ну, на мій погляд, як не військового експерта, це неймовірний успіх, тому що вона не просто себе має якісно захищати, ця установка, вона має захищати весь сектор, де вона знаходиться, а тут її вибивають, і вже навіть є супутникові знимки, які підтверджують знищення цієї установки. Що можуть означати ці удари, наскільки зараз Україна посилилася в плані можливостей нанесення ударів по Криму, адже удар в центрі по Севастополю, в місто, яке, по суті, є основним військовим бастіоном Російської Федерації на території тимчасово окупованого Криму, там завжди знаходився цей триклятий Чорноморський флот, і це місто мало бути, ну, просто мега прикрите, але наші сили оборони успішно це все долають. Що далі і скільки тому Чорноморському флоту залишилося перебувати у Криму? Ми колись по-хорошому просили їх е, забратися з Криму, ну, більшість українського суспільства за винятком, на жаль, деяких наших президентів, а саме Януковича, який підписав Харківські угоди. Зараз, судячи зі всього, доведеться просто цей Чорноморський флот знищити, е, і таким чином він перестане існувати на території тимчасово окупованого Криму. Що ви про це все думаєте?
Ну, в першу чергу, два, два слова про е, історію. Якраз ми були проти Служби безпеки України, писали Кравчуку Кучмі, що ніяким чином не залишаємо Чорноморський флот е, в Криму і не створюємо Автономну Республіку Крим. Це повинна бути, як була область України. І ніяких інших варіантів не буде, ніяких посягань. За весь період проводив багато операцій по упередженню цих дій, всіх референдумів, що вони намагалися проводити, намагалися Чорноморським флотом нанести удар у дві тисячі восьмому році по нашому флоту і розпочати війну, кожен раз упереджує агресію. І зрозуміло, що е, вони використали ситуацію е, дві тисячі чотирнадцятого року для захоплення Криму. Тоді це окрема історія. Але е, дійсно сьогодні флот є одним із факторів загрози Україні і конкретно сьогодні. І Києву, і Львову, і Одесі, ми бачимо, та всім містам. Там стоять і ракетоносці, підводні човни, калібри запускаються, поряд з іншими е, секторами, це Іскандери, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х сто один, Х двадцять два, кінжали, тобто весь набір. Але сьогодні ми перейшли до стратегії нанесення точкових ударів по потужним об'єктам ворога. Це, в першу чергу, Чорноморський флот, це, відповідно, пускові установки типу «Онікс», пускові установки С чотириста «Тріумф», про що ми тільки що говорили з вами, це якраз гордість в лапках Російської Федерації, і вони вказують на те, що С чотириста «Тріумф» збиває все, любі ракети, і саме головне, не досягаємо ніякі такі системи наших і е, ракетних ударів, дронів і тому подібне. Направду виявилось не так. Ми відпрацювали тактику і на проведення оманливих дій і ракетними системами, і безпілотниками, де вони генерують свої основні удари по е, ним, і паралельно проводимо е, потужні вже цільові точкові удари по цим об'єктам. Сьогодні це С чотириста «Тріумф» розбили. Супутникові знімки показують, що однозначно враження. Росія про це мовчить, тому що це повний провал. Буквально перед день за цим, те, що я говорю, тактика ведення потужних ударів по конкретним важливим об'єктам, це удар по судноремонту заводу, але дуже потужно спрацювала розвідка. Виявилося, що там і на підводний човен Ростов-на-Дону, який має відповідно ракетні системи «Калібрів», оце ті, що б'ють, це один із них, вісім штук там можуть розміщатися. Потужний удар, відповідно, пошкоджений, перспектив відновлення найближчим часом немає. І, зрозуміло, це е, якраз фрегат е, «Мінськ», е, який е, може набрати десь до двісті двадцять п'ять осіб десантників, там артилерійські ракетні системи, які точно так же можуть вести наступальні операції в різних періодах або наносити удари по нашій території. Ми чітко вже визначили ці об'єкти. А що до цього виявилося? Це Storm Shadow, британське виробництво до трьохсот кілометрів, і ми достаємо Чорноморський флот в Севастополі прямо. Це е, скальпи е, французькі, які точно так же триста кілометрів. Це наші вже ракети. Ми сьогодні не розшифруємо, але В П К вже на кінець то прийшло до того, що має дальнобійні ракети, які б'ють і по Севастополю, і по Новоросійську, там, де вони можуть сховатися в бухті, і фактично аж до е, сектору Москви. Але і це аеродроми Мічуринськ, е, і, зрозуміло, комплекс з е, е, безпілотниками е, розвідувального рівня, тактичного рівня і балістичного рівня, які також вже можуть летіти до тисячі кілометрів. Оце той набір, який має примінятися по всім засобам, а ще в Чорноморі, в Чорному морі це надводні дрони, які продемонстрували свою надзвичайну ефективність. Ми вразили корабель прямо аж до Новоросійську. От сьогодні переходимо до цієї тактики. Дуже вірна тактика, тому що саме головне упередити нанесення ударів по Україні в цілому, по любому місту, по людям конкретно, по нашим об'єктам цивільного, так сказати, життєдіяльності, по портам, наприклад, по зерновим терміналам. Це нанести удар по місту дислокації, коли ще ракета не вилетіла, літак не вилетів, от, відповідно, дрони не, не, не запущені. Отут якраз ці удари, їх знецінюють якраз на пускових установках, на аеродромах або в портах, або, як це окремий випадок, прямо на заводі, де вони проходили профілактику. Тому я думаю, ця практика в нас буде потужна.
Два конкретні приклади – це знаковий елемент, що уже ворог там не утримається. Якщо будемо проводити далі, а ми будемо проводити наступальну операцію в Запорізькому напрямку і зайдемо в Крим, це одномоментні, але масовані удари можуть бути по всьому Чорноморському флоту, і по Керченському мосту, і по основним об'єктам, які ще будуть залишатися в Криму. А це знецінимо всю стратегічну перспективу ворога. А це дасть перспективу потужного наступу звільнення Криму. А Крим для них перетвориться в западню.